У цьому відео я покажу, як ми створили свій власний адвент-віночок. Для нього мені знадобилися червоні ягодки у вигляді шипшини, ялинкові гілочки, також шишки. Окремо я придбала декоративну тацю та гірлянду, на якій будуть стояти свічки, та до якої легко прикріпити ялинку. Тацю я підготувала завчасно та прикріпила до неї гірлянду. Тоді з боків таці я починаю формувати свій віночок. Кожну гілочку ми прикріплюємо ниткою, аби та гарно трималась на таці. Порядок абсолютно неважливий, ми робили так, як нам подобається. Проте є важливий нюанс: гілки мають бути розміщені в одному напрямку. Коли основний каркас ялинки створено, я приміряю свічки та додаю ще маленький гілочок, аби створити пишніший віночок. Тоді кожну свічку кріплю на клей-пістолет і починаю прикрашати віночок шишками. В цей же час мій чоловік займається гірляндою. Чудовим рішенням було те, що ми сховали підсвітку під каркас віночка. В кінці додаю червоних акцентів у вигляді шипшини, і наш віночок готовий. Як на мене, робиться він дуже легко, а виглядає максимально ефектно.